Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про формування довгострокового криптопортфелю. Це відео буде максимально корисним для усіх новачків, для людей, які лише розпочинають свій шлях в криптовалюті і хочуть отримати певні орієнтири і розуміти, на які активи варто звертати увагу для подальших інвестицій. Якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково поставте цьому відео лайк та підпишіться. Контенту про криптовалюту українською не так багато, і ваша підтримка допоможе цьому каналу розвиватись. Одразу ж переходимо на CoinMarketCap. На цьому сайті дуже зручно відстежувати криптовалюти і отримувати про них базову інформацію. Як бачимо, ми перейшли на CryptoRank, це топ сто криптовалют, які тут відсортовані за рівнем капіталізації, тобто за рівнем загальних об'ємів, якщо ми додаємо ціну усіх токенів. Це, в принципі, досить якісний список, і якщо ви новачок, ви можете оглянути його і побачити, які криптовалюти є, так би мовити, передовими, в які криптовалюти найбільше інвестують, і приймати якісь рішення тут, зважаючи на капіталізацію, зокрема. Звичайно, про всі проекти говорити немає сенсу, я сам не ознайомився з усіма проектами з топ сто, але ті проекти, які є для мене цікавими і які я вважаю перспективними на довгий період часу, я сьогодні вам покажу. Безумовно, ми почнемо з біткоїна. Це основа основ, криптовалюта, з якої все почалося, і лише вона задає тренд ринку. Щоб ви зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити поверхнево про якісь технології, про особливості і так далі, але це все не працює, якщо біткоін падає. Варто зрозуміти одну річ. Біткоін задає тренд, якщо він росте, всі інші криптоактиви також ростуть, це в переважній більшості. Відповідно, якщо падає, ринок відреаговує так само, тобто відбувається падіння. Тому потрібно розуміти, що біткоін – це основа і однозначно біткоін повинен бути у вашому портфелі. Так, якщо у вас маленький депозит, який складає там декілька сотень доларів, можливо, біткоін не найкраща інвестиція, адже ви не зможете тут багато заробити. Але якщо ми говоримо про більш серйозні суми, біткоін – це, так би мовити, ознака стабільності. Так, він не зробить вас мільйонером, але він дозволить вам не втратити велику частину коштів на просадці. Тому обов'язково додаємо біткоін в свій портфель. Взагалі, якщо ви вірите в криптовалюту, ви вірите в біткоін. І, так би мовити, усі ці розмови про біткоін по сто тисяч мають бути для вас близькими. Я не кажу, що в них потрібно марити, але однозначно, якщо ви Вірите в криптовалюту, то біткоін ваш, так би мовити, помічник. Що я б хотів відзначити? Чому часто говорять, що зараз хороший час, щоб зайти в криптовалюту? Банально через рівень цін. Як ми знаємо, біткоін історичний максимум має шістдесят дев'ять тисяч. І от, зокрема, зараз його ціна всього лише дев'ятнадцять тисяч, і це дуже хороша знижка. Безумовно, біткоін може піти нижче, і ціна буде там шістнадцять-п'ятнадцять тисяч, можливо, ще нижче. Але навіть зараз, якщо у вас довгострокові перспективи, тобто рік, два або більше, це хороша ціна для інвестиції, яка, я переконаний, з часом принесе вам хороший прибуток. Тому біткоін обов'язково повинен бути у вашому портфелі. Переходимо далі, це друга криптовалюта, це ефіріум. Напевно, найбільш улюблена монета усіх, адже досить велика кількість людей змогла на ній заробити, купували по сто, двісті, триста і фіксували там по дві, три, чотири тисячі. Це була хороша історія, але зараз у нас інший цикл і варто підлаштовуватись до інших реалій. Знову ж таки, ефіріум доходив до позначки практично в п'ять тисяч, зараз він торгується по тисячі триста. Також хороша монета, і якщо ви хочете інвестувати на довгострок, вам ніколи не вийде зловити те саме дно. Хтось скаже, так от ефіріум був вже нижче тисячі, я тоді не купив, то зараз по тисячі триста купувати не хочу. Можливо, це раціонально і ефіріум просадить також, тут ви вже підлаштовуєтесь під себе. Якщо ви не хочете займатися криптою full-time, не хочете виділяти цьому велику частину свого часу, ви можете спокійно купувати по актуальних цінах і повірте, якщо ми говоримо про довгострокове інвестування, все це вам окупиться. Переходимо далі. Монета, яку я вважаю цікавою, це бі ен бі. Це біржовий токен біржі Binance, абсолютного лідера на ринку криптовалютних бірж. Ну, що тут можу сказати? Це начебто як бі ем ве на ринку автомобілів. Тобто є біржа Binance, а є всі інші. Тобто інші біржі десь далеко позаду, і відповідно все, що пов'язане з Binance, воно отримує неймовірний хайп. Також додамо до цього, що тут є дефляційна модель, а саме модель спалювання токенів, тобто їх з часом стає менше. Відповідно, це досить непогано приваблює, так би мовити, нових покупців, і це досить непогано втримує актуальну ціну.
Як на мене, потенціал в Binance Coin ще є, і ми також побачимо зріст. Що тут казати, воно не так сильно просіло в порівнянні з іншими монетами, зокрема через те, що це біржа Binance, вона постійно на слуху, і їхній токен завжди, так би мовити, в тренді. Тому, знову ж таки, виділяємо якусь частину власного депозиту, і я вважаю, що бі ен бі також повинна бути у вашому портфелі. Далі ми переходимо до активів, які мають меншу капіталізацію, але на них вже можна більше заробити. Це Polkadot. Я, в принципі, є прихильником інвестування в блокчейни, але от покажу, які проекти мені більше подобаються. Наприклад, Solana я не дуже люблю, поясню чому, тому що там і проблеми постійно в мережі з транзакціями, і вона досить непогано себе вже показала. Там забрали вже якісь неймовірні ікси, коли фіксували по двісті доларів. Для мене є більш цікавими проекти, які не дали ще такого величезного росту, зокрема Polkadot. Хай Polkadot складав п'ятдесят п'ять доларів, я це чітко пам'ятаю. Зараз ми бачимо, що це ледь не в десять разів менше, і як на мене, Polkadot вже близький до свого дна. Ми бачили, що вже можна було купувати нижче шести. Зокрема, в своєму телеграм-каналі я давав пост про те, що Polkadot нижче шести доларів варто купувати. Якщо вам цікаво отримувати більше інформації про криптовалюту, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже там величезний об'єм інформації, і яку я публікую там абсолютно регулярно, кожного дня. Тому обов'язково підписуйтесь. Polkadot, знову ж таки, популярний блокчейн, якісний проект, який я вірю, не хочу тут вдаватися в якісь величезні подробиці, там нульовий рівень і так далі, але знову ж таки, Polkadot для мене виглядає цікаво, я вважаю, що потенціал цієї монети ще не до кінця зреалізований. Тому Polkadot також вважаю, що потрібен у вашому портфелі. Переходимо далі, щось схоже до Polkadot, а саме Avalanche, проект, який також дав величезні ікси своїм інвесторам, але він мені дещо подобається більше, ніж Solana. Знову ж таки, не є якимось сліпим фалатом. Avalanche має в портфелі на невеликий відсоток, тому раджу усім ознайомлюватись і приймати рішення взагалі, до чого вам треба себе привчити. Ні в якому разі не купувати монети виключно після перегляду відео того чи іншого блогера. Дуже багато людей грішить тим, що заганяє людей в крипту банально задля того, щоб людям було просто цікаво дивитися ці відео і чекати, ну коли ж там позитивні новини, коли ж мої монетки зростуть. Ну, таким грішить, зокрема, kirill evans, який має лише одну ідею, яку він постійно просуває. У середній позиції купуй по будь-якій ціні, і рано чи пізно воно виросте. Але я розумію, наскільки психологічно це важко, коли ти витратив свої кошти, проінвестував, а дивишся на графіки, все червоне, ти сидиш в просадці мінус п'ятдесят відсотків, і тобі максимально від того неприємно, ти відчуваєш, так би мовити, втрачену можливість, втрачені гроші, і дуже часто велика кількість людей фіксує, так би мовити, збитки, розчаровується в криптовалюті і забуває про цю ідею. Тому ні в якому разі не варто інвестувати ті кошти, які в скорому часі можуть вам бути потрібними. От заробляєте, допустимо, тисячу доларів в місяць, відкладайте сто доларів для інвестицій в криптовалюту. Без цих ста доларів ви однозначно зможете жити і життя ваше буде таким самим якісним, як з цією сотнею, і ви не будете про них постійно думати. От інвестуєте і забуваєте про це на рік-два. І потім ви пожнете плоди і, так би мовити, подякуєте автору цьому відео. З цим розібрались, переходимо далі. Тут дещо цікавіше, адже Космос Атом популярний блокчейн, але він чим відрізняється від інших наших монет, що він дав вже невеликий відскок. Тобто були позитивні новини по Космос Атому, там були нові ідеї, і відповідно від нашого дна в шість доларів він відскочив до шістнадцяти, і зараз він складає дванадцять доларів. І я вважаю, що варто почекати, Космос ще просяде. І варто купувати, якщо ви все-таки вирішите купувати цю монету, ну хоча б нижче десяти доларів, адже це вже велике фомо, коли ціна була шість доларів, зараз дала плюс сто відсотків, і ви зайдете, так би мовити, на локальних, але хаях. Тому варто почекати. Далі про Near Protocol, монета, яка особливо мені подобається, зараз дуже солодка ціна для купівлі, а саме нижче три долара, це для мене виглядає дуже якісною можливістю. Є певний там фуд по Ніру, що в них є якісь проблеми в команді, але я впевнений, що з усім цим команда Near Protocol розбереться і в майбутньому ми побачимо хороше зростання. Взагалі, хай цієї монети всього лише двадцять доларів, вони максимально не реалізували ще свій потенціал і вірю, що в майбутньому Near буде коштувати набагато і набагато більше. Зараз оптимальний час для купівлі. Якщо ви думаєте про те, яку криптовалюту придбати першою, я вам рекомендую, так би мовити, символічно придбати там, допустимо, на двадцять доларів біткоїну і на двадцять доларів Near Protocol. Я впевнений, що ви не пошкодуєте і цей актив в подальшому зможе принести вам прибуток.
І якщо ми говоримо про більш ризиковані інвестиції, раджу звернути увагу на Trust Wallet Token, який вже важко назвати більш ризикованим, адже він повсюди на слуху. Монета, яка ще нещодавно навіть не входила в топ триста, зараз на сімдесят восьмій позиції, і на це є причина. Насамперед, величезна популярність цього токена зв'язана з тим, що їх викупив Binance, і зараз, так би мовити, директором цього проекту є людина, яка працювала в Binance і відповідала там за маркетинг. Тобто людина справді знає свою справу. Trust Wallet Token показав хороше зростання, зараз він там з нуль шість виріс більше долара. В принципі, такий ріст ми вже бачили. Було падіння, знову ж таки, до тих позначок п'ятдесят-шістдесят центів, але напрочуд дивно, можна сказати, але проти ринку Trust Wallet постійно зростає і, відповідно, як бачимо, ми в ньому величезний потенціал. Питання чому? Тому що це А, належить Binance, по-друге, це токен гаманця і питання безпеки в актуальному світі, де величезна кількість скаму постійно піднімається. Тому я вважаю, що Trust Wallet токен також можна придбати. Зокрема, є ще одна причина – це те, що MetaMask оцінив себе там в сім мільярдів. Відповідно, всі собі так прикидають, що Trust Wallet теж може коштувати в цих позначках. Відповідно, ціна токену має так непогано зрости. Очікуємо принаймні два-три долари. Тому, кому цікавий продукт Binance, купуємо Trust Wallet токен. Якщо бі ен бі, допустимо, вам виглядає дорогим, і очікуємо зростання. Повертаючись до біткоїну, хочу ще сказати невеличкі, так би мовити, ремарку стосовно скаму. Друзі, я неодноразово постив у себе в телеграм-каналі і повторюю вам. Хтось може написати, так от, це монети, які загальновідомі, давай монети якісь там невідомі, які коштують декілька центів, і щоб ми їх купили, зробили сто іксів і стали багатими. Так от, відкриваю вам таємницю. Я не знаю таких монет і ніхто не знає цих монет. Відповідно, про що хочеться наголосити? Ні в якому разі не інвестуйте в незрозумілі монети, тому що хтось так сказав. Максимально поширений вид скаму – це інвестування на PancakeSwap в невідомі монети, і після того ви втрачаєте свої кошти. Я вже неодноразово розповідав про цю схему, коли адмін якогось ресурсу продається і, відповідно, погоджується заскамити своїх підписників.
Створюється, так би мовити, лєва монета, яка нічим не підкріплена, просто контракт. Люди по рекомендації цього ж таки блогера переводять туди кошти з надією, що вони зароблять, адже він каже, що це новий біткоін, що це просто ідеальна можливість, що він сам туди інвестує двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів. Ви інвестуєте туди кошти, і всі кошти згорають, бо ви просто банально не зможете ніколи продати цей токен. Тому зрозумійте, якоїсь чарівної таблетки не існує, кнопки бабло тут не існує, тут потрібно інвестувати і, відповідно, інвестувати правильно для того, щоб отримувати профіт. Також рекомендую обов'язково мати вільні кошти для того, щоб брати участь в різноманітних активностях. Зокрема, був лаунчпад від е, різноманітних бірж. Можемо згадати про дабл ю бі ті, коли ми могли купити цей токен по один і дев'ять, а зараз він там вже дванадцять-тринадцять. Ну, ми могли зробити легкі три ікси, але люди пишуть, ну, п'ятсот доларів ще треба також мати. Так от, ваше завдання заробити стартовий капітал, який ви в криптовалюті зможете примножити. Тому обов'язково беріть участь в різноманітних роздачах, в різноманітних івентах і вигравайте кошти, далі інвестуйте їх в правильні криптовалюти і формуйте на цьому власний капітал. Я впевнений, що криптовалюта – це наше майбутнє, це той інструмент, який буде дозволяти нам бути фінансово вільними. Тому однозначно, якщо ви вже зацікавились цією темою, прошу, розвивайтесь, вивчайте і лише після цього робіть якісь інвестиційні рішення. Я ж вам дякую за те, що ви дивилися цей канал. Обов'язково підписуйтесь в Ютубі та в Телеграмі і до наступних відео.